Друзі, всім доброго дня. Ми зараз в клініці ветеринарній на Київському шляху три в Бориспілі. Це легендарний Чубака, котрого врятували з Іванкова, з парковки, йому розчавила лапку і суглоби, але зараз врятували. Він поступово йде на покращення, на реабілітацію. Собака компактний, важить тільки п'ятнадцять кілограмів. Тобто його можна тримати і в квартирі при умові вигулу. Якщо квартира там хоч би ну, дві, може три кімнати, йому буде комфортно, нормально, хоча, звичайно, краще дім, краще якась ділянка, де він зможе бігати, а бігати він зможе ну, через два, три, може чотири тижні, тому що травми були дуже серйозні, але він вже трошки поступово починає ставати. Давайте ми зараз спробуємо. Давай, Чубака, бачите, лапки функціональні, вони рухаються, він їх відчуває, але, звичайно, навантажувати дуже сильно зараз не треба. Бачите, стоїть нормально. І зверніть увагу, який лагідний пес, він абсолютно не агресивний, ну, нормально себе поводить, не огризається, хоча йому зараз боляче, тому що ще ну, травми дуже свіжі, буквально тиждень пройшов. І дуже дякуємо, шановні читачі, всім, хто проявляв увагу, хто допомагав його рятувати інформаційно, грошима. Це дуже важливо, тому що без допомоги зараз врятувати тварину дуже важко. Дякую.